Усім привіт! Якщо у вас залишився сир і ви не знаєте, що приготувати і хочете це швидко зробити щось до чаю, я пропоную ось такий смачний варіант, як королівська ватрушка. Все дуже просто та легко готувати, дуже-дуже швидко. А вона виходить неймовірно ніжна, шоколадна і смачна. Усім приємного перегляду! Тут все дуже просто. Я вже всі інгредієнти підготувала, всі зважені, значить, сюди дрібка солі, борошно. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Так, какао-порошок, цукор, тільки щоб він був не грубий. Якщо він у вас грубий, то перемеліть на пудру. Розпушувач. Зараз це все вінчиком з'єднаємо. Ось так. Є. І сюди додаємо масло кімнатної температури. Все. Як бачите, тут потрібно тільки все гарно ручками перетерти в дрібні крихти. Тісто буде розсипатися. Воно не буде таке тісто, що воно буде купи триматися. І ось так швиденько перетираємо масло з тими сухими інгредієнтами. Друзі, підтримайте український контент своїми лайками, поширенням. Дуже гарно розвивається канал, коли поширюєте. Дякую за ваші коментарі, дуже приємно їх читати. Ось подивіться, перетерла, бачите, воно отак стуляється, але якщо отак зробити, бачите, воно зразу розсипається дрібні крихти. Все, у нас тісто готове, і тепер беремо форму. Форма у мене 21-22 см, більше не потрібно. І тепер візуально переполовинюємо тісто і ось так насипаємо. Ось, бачите, все. Це тісто, яке залишилось, ми відправляємо у холодильник. Це тісто легенько розправляємо по всій формі. Бортики у нас тут не потрібно робити. Ось так. Духовку включаємо 180 градусів, нехай розігрівається. Тісто дуже швидко робиться, тому можна розігріти її швидше. Поки тісто робиться, духовка розігрівається. Все. А зараз приготуємо сирну масу. Тут все дуже-дуже просто. Сир це є домашній, він трошечки крупнозерновий. Сюди розбиваємо яйця. Можна купити одразу в магазині пастоподібний, щоб не перебивати блендером, бо я зараз буду перебивати блендером. Так, значить, сюди яйця, сметана жирна, цукор. Можна сюди додати ванільний цукор, я не купила, забула. Сюди ванільний цукор та крохмаль ще є. Я його добавлю вже при кінці. Зараз це все добре блендером перебиваємо. Якщо ви купите пастоподібний сир, то можна все просто з'єднати вінчиком і готово.
Тепер сюди крохмаль. Це у мене кукурудзяний. Я завжди в начинці використовую кукурудзяний крохмаль. І перебиваємо. Готово. Ванільного цукру немає, а лимончик я в холодильнику знайшла. Сюди сік лимона. І перемішаємо. Все. Сирна маса у нас готова. Бачите, все дуже просто і зовсім ніякої складності немає. Півгодини і тільки лишилося випікати, і все. Основа пирога остила, і сюди ми виливаємо сирну масу. Так, розрівнюємо. Зараз ми її трошечки ту формочку прокрутимо, щоб все гарно, добре розійшлося. Ось так. Все. І тепер цим посипаємо тісто поверху. Це буде неймовірна, дуже-дуже смачна, така, як то кажуть, запіканка. Ну, це як буде сирний торт. І цей тортик ставимо у духовку, знижуємо температуру до 170 градусів і випікаємо 1 годину. Він, дивіться, так гарно підріс, а він ще легенький, живенький, але він осяде, це нормально, це для сиру, це є більш ніж нормально. Ну, зараз залишаємо його остивати. Подивіться, він прям дихає. О, а запах такий, знаєте, шоколадний, шоколадно-сирний. Дуже смачно виглядає. Остиває.
Зняла вже з форми і подивіться, який він красивий. Бачите, він трошечки осів, але подивіться, як красиво все виглядає. Все нарізаю і показую, який він всередині. Розумієте, таке враження, що я запихаю ножик у масло. Ось такий кусочок відрізала. Ось дивіться. Класнючий. Подивіться, який класний сирник королівський. Дуже гарний. Подивіться, він вологий, він ще стягнеться, він ще такий ледве-ледве-ледве теплий, але я вже хочу спробувати і показати, який він всередині вам. Він неймовірний. І все дуже швидко робиться, готується. Так, ставлю на тарілочку і смакуємо.
Верхній корж так гарно хрумкає у роті. І так шоколадно, і так сирно. Ну, це неймовірно. Дуже ніжно. Ця королівська сирна запіканка дуже смачна. Спробуйте, все дуже легко та просто. Друзі, підписуйтесь на канал, бо багато смаколиків є і ще буду готувати для вас. Готуйте з любов'ю. До нових смаколиків, бережіть себе та Україну.